Міністерством внутрішніх справ за підтримки уряду Канади, Організації безпеки і співробітництва в Європі, Посольства Сполучених Штатів Америки.
Торгівля людьми – це без перебільшення є наймасштабніший злочин, злочин проти людства. Це, так би мовити, прояв сучасного рабства. І це відноситься, цей злочин відноситься до тих злочинів, які без координації зусиль міжнародної спільноти неможливо подолати поодинці кожній державі. Минулий рік в Україні прийш-, пішов під такою егідою боротьби з торгівлі людьми, з таким жахливим явищем. Ми дійсно сьогодні гармонізували наше і підкоригували наше національне законодавство відповідно до міжнародних право-, нормативно-правових актів щодо боротьби із протидії, із боротьби з торгівлею людьми. І я хочу сьогодні скористатися цією нагодою, щиро подякувати за чудову кооперацію, за співпрацю, за допомогу і підтримку наших міжнародних партнерів. Це наші колеги і Міжнародна організація міграції, і О Б С Є, і Бюро правоохоронної діяльності Посольства С Ш А в Україні, які допомагають нам на всіх етапах нарощувати, підвищувати нашу спроможність, нарощувати наш потенціал у боротьбі, у спільній боротьбі з цим жахливим явищем. Результатом нашої спільної роботи це стало, перш за все, виключення із щорічного звіту, сімнадцятий звіт Державного департаменту С Ш А, було виключено нашу державу із, так би мовити, контр-, контрольного списку тих країн, де процвітає торгівля людьми. Ні, торгівлі людьми, тому що людина – це не товар. І ми маємо всі разом робити все для того, аби наша держава дійсно показувала й надалі якнайвищі результати у протидії боротьбі з торгівлею людьми.
Безумовно, О Б С Е планує і надалі продовжати співробітництво з українськими партнерами і сприяти подоланню нових викликів, які виникатимуть в Україні. Я також хотів би подякувати уряду Канади, Великої Британії та Сполучених Штатів за надання фінансової допомоги у додаток до тих внесків, які роблять усі країни-учасниці О Б С Е задля посилення нашої спроможності підтримувати уряд України.